Одної ночі Ісус витер сльози з моїх очей і сказав не турбуйся Я з тобою повік, скажи людям, що люблю їх, що за ними Скажи людям, що люблю їх, що за ними я тужу. коли вийдуть з моїх доріг, скажи, що шукаю їх, тоді глянув на грішний світ, що потонув темнота. І звернувся до мене, повний смутку сказав, скажи людям, що люди... Кажи людям, що люблю їх, що за ними я тужу. коли зійдуть з моїх доріг, скажи, що шукаю їх. Господи Боже, твоє милосердя несповідиме, а його скарби невичерпні. Тому поглянь на нас ласкаво і примнож нас у своє милосердя, щоб ми ніколи навіть у найбільших труднощах не впадали в розпач, а завжди з довірою погоджувалися з твоєю волею, яка є самим милосердям через Господа нашого, Ісуса Христа, Царя милосердя, котрий з тобою і Святим Духом виявляє нам. Милосердя, і нині, і навіки вічні. Амінь. В ім'я Отця і сина, і Святого Духа Амінь, в ім'я Отця і сина, і Святого Духа амінь, в ім'я Отця і сина, і Святого Духа Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плідлона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Вірую в єдиного Бога Отця Вседержителя, Творця Неба і землі і всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного, від Отця родженого перед усіма віками, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносушного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас людей нашого Ради Спасіння зійшов із небес, і воплотився з Духа Святого і Марії і Діви і стався чоловіком, і був розп'ятий за нас за понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих. А Його царству не буде кінця, і в Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця і Сина і сходить, що з Отцем і Сином рівнопоклоняємо і рівнославими, що говорив через пророків, в єдину, в святу, соборну і апостольську церкву, і сповідаю одне хрещення на відпущення гріхів. Очікую Воскресіння мертвих. І життя майбутнього віку. Амінь. Слава Отцю, і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу, за для болючих Його терпінь. Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь. Май милосердя, світом, май, милосердя світом, май, милосердя світом, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество, найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь. Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, Отче предвічний, жертвуємо тобі тіло і кров. Душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу, задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь. Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи. І гріхи цілого світу, задля болючих Його терпінь має милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, має милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь. Май Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь май милосердя над нами. І над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами, і над цілим світом. Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа, Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу, задля болючих Його терпінь. Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь Май, милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих Його терпінь, май Милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих Його терпінь, май милосердя, над нами і над цілим світом, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ амінь. Покрови й воду, що виплили з найсвятішого серця Ісусового. Як цілюще джерело милосердя для нас, на Тебе ми уповаємо і в Тобі всю свою надію покладаємо, Ісусику, на Тебе всю надію свою покладаємо, Ісусику, ми довіряємо Тобі, довіряємо Тобі нашу рідну країну, збережи її, захисти її, не дозволь ворогу відтоптати нашу землю, зійшли мир. На нашу знедолену батьківщину. Щиро дякуємо всім, хто єднався з нами у спільній молитві до Божого милосердя, нехай святі крові вода будуть у вашому житті всюди і повсякчас, і омивають наші душі з беззаконь і прогрішень. Слава Ісусу Христу, слава навіки Богу, слава Україні, героям слава! Прийди, Христе, прийди, нам радість принеси митя блага. Zumbo